Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю всіх вас із Днем відновлення незалежності України. Сьогодні серед позитивних новин, які ми, які ми читали, це те, що Україна і Російська Федерація за об-, за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів провели п'ятдесят п'ятий обмін полоненими, і Україна отримала сто п'ятнадцять своїх військових, а Російська Федерація сто п'ятнадцять своїх строковиків. Здавалось би, дуже позитивна новина, і справді е, можна порадіти, звісно, за тих хлопців, які були в полоні, і можна порадіти. Але ця новина має присмак певної маніпулятивності і російсько-українського договорняка. Чому? Ось давайте поміркуємо. Перше. Хоч і були повернуті захисники Азовсталі, однак нікого з полонених азовців в Україну досі і далі не повернено. Це перше. Друге. Україна віддала е, Російській Федерації сто п'ятнадцять строковиків, захоплених у полон у Курській області. Полонені строковики для Путіна це є дуже, е, дуже такий е, подразник серйозний, тому що він виклик-, вони викликають напругу в їхньому суспільстві. Тобто фактично віддаю, і я думаю, що для повернення цих строковиків ми могли ви-, ви-, виторгувати кращі умови і добитися кращих умов, більшої кількості полонених чи е, тих же ж азовців обміняти. Але факти це друге і третє. Зверніть увагу, обмін відбувся чітко на День Незалежності України. От, поставимо себе на місце росіян. Вони ж розуміли, що такий обмін – це є політичні дивіденди для Зеленського. Для чого вони зробили такий позитивний піар Зеленському? Чому вони не провели обмін двадцять п'ятого серпня, чи двадцять шостого, чи двадцять восьмого, чи двадцять другого серпня, а саме на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року? Ви ж розумієте, що обмін – це ж не просто так. Це дуже важк-, складна е, з точки зору логістики, організації, управління, супроводження, розвідувального, е, тощо, тощо операція. І якщо вона була спланована саме на День Незалежності України, то це викликає такі дуже неприємні е, е, думки, що, отже, Україна і Російська Федерація здатні торгуватися і здатні домовлятися. Якщо Зеленський захоче, росіяни йдуть йому на зустріч, і питання виникає в іншому. Знаючи те, як поводиться Зеленський з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми повинні розуміти, що Путін просто так не пішов на цей обмін саме на День Незалежності України. Так, можливо, він з політичних причин отримав свою позитивну перемогу, що повернув сто п'ятнадцять строковиків. Але, можливо, Україна зробила ще якісь поступки, які публічно не оголошені. Тому, хоч це і позитивна новина, поза сумнівами, однак день проведення цього обміну і те, що ми віддали сто п'ятнадцять строковиків в той час, коли могли виторгувати за рахунок цих строковиків значно більше для інтересів України, це наводить на сумні думки, що Зеленський керується своїми знову міркуваннями пропагандистськими, піарними, замість того, щоб ставити на перше місце національну безпеку України. Слава Україні!